Замість човнів та рибалок Уманським ставком маневрує надводний дрон. Його керманич Володимир Середа говорить, цей прилад сканує дно як рентгенівський апарат.
Бачимо структуру дна. Якщо будуть якісь предмети, то зміниться структура.
Побачивши на екрані зміни, його колеги-водолази-сапери вирушають на підводну експедицію. Їхній улов – снаряд від системи залпового вогню «Град». Володимир Косенко орендує це озеро чотирнадцять років. Тут вирощує товарну рибу. Каже, радий, що ставок очищують, адже працювати на ньому ніхто не хотів.
Боялись хлопці працювати, звісно, лізти в ставок кожен боявся. Це ми що на, на цей год говорили, що ми не прийдемо тебе робити, там, бо, бо там в тебе снаряди є.
Тим часом водолази продовжують роботу, виявляють ще одну знахідку. Та витягти її голіруч із води не вдається. На допомогу залучають спецтехніку.
сто двадцять два міліметра град зажигательний, тому що є червона полоса на бойовій частині.
А ну, Тьома, давай на мене.
Металевий град засипав це озеро повністю. Хвости снарядів і досі визирають з-під води, показує водолаз-сапер Антон Гайтан. Каже, у водоймах працювати тяжче, ніж на суші, адже мул та погана видимість ускладнюють роботу.
Візуально ми нічого не знайшли. Починаємо проводити сканування дна за допомогою соноботу. Якщо виявляє якісь подозрілі предмети під водою, ми ставимо маячок. Якщо металошукач дає звуковий сигнал, що це щось металеве, тоді вже працюємо.
Розміновувати водойму допомагають і піротехніки. За годину роботи водолази-сапери із озера вилучили п'ять вибухонебезпечних предметів. Їх розмістили на спеціально обладнаному місці. Ось зараз піротехніки вантажать небезпечні знахідки і відвезуть на спеціальний майданчик для знищення. Подалі від глядачів піротехніки перетворюють вибухонебезпечні предмети в попіл. Зі слів заступника начальника головного управління Д С Н С в області Олександра Горобця, Уманський район найбільш забруднений в області. З початку повномасштабного вторгнення тут виявили тридцять вісім тисяч вибухонебезпечних предметів.
Першочергові дії Державної служби надзвичайних ситуацій, іменно піротехніки, були спрямовані на очищення населених пунктів. Загальна площа забруднення, імовірно забрудненої території складала тридцять дві тисячі гектарів.
Олександр Горобець зазначив, піротехніки вже очистили сільськогосподарські угіддя, нині роботи тривають у лісосмугах та на водних об'єктах району. Це майже дві тисячі гектар. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.